Наступна головоломка. Отже, у нас є рівність 5 мінус 3 дорівнює 8. Наша рівність невірна. Нам потрібно перемістити один сірничок, щоб наша рівність була вірною. Це досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі, і усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справиться з вирішенням даної задачки. Отже, нам потрібно перемістити один сірничок, щоб наша рівність була вірною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даної задачки, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб пересвідчити, що ви правильно справились з даним завданням. Отже, як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сірничок ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 9 мінус 3 буде 6, 6 дорівнює 6. Наша рівність вірна. Отже, задачку вирішено, головоломка вирішена.